У жодній країні дерево народної поезії не вродило таких величавих плодів, і ніде душа народу не виявилася у піснях так живо і правдиво, як в українців. Слід визнати, що народ, який співає такі пісні і кохається в них, не міг стояти на низькому ступені розвитку й освіти. Так писали німецькі дослідники на початку дев'ятнадцятого століття про український фольклор. Де ця Україна? Чому ми нічого не знаємо про неї? Дивувалися фольклористи Бельгії. Бо пісня не знає кордонів. Вона не тільки нагадала про Україну, а й сказала про неї багато більше, ніж говорять товсті журнали й книги та політики. Вона – дзеркало душі народу. Світові ще належить пізнати багато таїн нашої душі, яка безмежна і багатогранна. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Незламний борець за свободу і незалежність України, інтелігент із великої літери – усе це про Петра Ротача. Він залишив нам у спадок майже тридцять книжок, унікальні літературознавчі та краєзнавчі розвідки. Письменник і вчений, один працював як цілий науково-дослідний інститут. І робив це під постійним наглядом ка де бе, потерпаючи від незаслужених моральних принижень, страху бути ув'язненим, турбуючись про безпеку родини. Надзвичайна працездатність, потужний інтелект, незламна воля. Петра Ротача запам'ятали усі, хто знав його особисто. Працездатності і цілеспрямованості цього науковця міг би по-доброму позаздрити кожен. Тільки його двотомна енциклопедія «Полтавська Шевченкіана» чого варта. Петро Ротач не зважав на зацікавленість його особою спецслужб. З тавром націоналіста, яке в часи Радянського Союзу було синонімом неблагонадійності і спротиву тодішній комуністичній владі, кожним днем своєї невтомної праці приносив користь Україні.
Петро Петрович справляв враження справжнього українського інтелігента, яку радянська влада, окупаційна російська комуністична влада не, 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 не знищила. Таких людей було дуже мало. Такий був Антоненко Давидович, така була Ірина Стешенко, нащадок Старицьких. Дуже рідко вдавалося побачити таких людей.
Важко уявити собі особистість більш різнобічну і талановиту, ніж Петро Ротач. Для нього однаково важливими були поезія, літературознавство, краєзнавство. Колеги кажуть, що цей письменник був живим прикладом того, як можна перетворити письмовий стіл на велике поле битви за українську Україну.
До його спадщині треба тільки йти. Вона потребує розгадування, декодування. Там інформація про день сущий, а особливо важлива інформація про день грядущий. Тому наше майбуття ми можемо звіряти за з художньої, літературознавчої, краєзнавчої спадщини Петра Ротача.
Незважаючи на його непокору владі, що не полегшувало життя сім'ї, дружина завжди підтримувала і всебічно розуміла його, а син Олександр Петрович продовжує одну з важливих розпочатих батьком справ.
Я вважаю, що те, що започаткував батько, це неоціненний може бути вкладом у нашу українську біографістику. Дуже багата епістолярна спадщина у батька, вона теж чекає свого опублікування. Його листування з письменниками діаспори, з письменниками, які складали цвіт нашого письменства і тут, в Україні.
Велика любов до рідної землі і безкорислива праця для неї починається із вміння взагалі любити своїх близьких, свій дім, цінувати їх і мріяти, щоб корені українства, які плекав усе життя, не пропали марно.
Мав у цій кімнаті свій кабінет, який складався із двох квадратів. От за цим столом, яким сидів Петро Петрович, сижу зараз я. Дуже любив свою внучку, нашу вну, онуку Марину. Він і вірш присвятив їй, написав, що, може, я оживу у тій гілочці зеленій, що онукою зову.
Безмежні кілометри сяких таких шляхів, асфальтованих, викладених бруківкою чи просто ґрунтових, облямовані обабіч нивами та лісами. Така вона, Україна, глибинна, щедра на врожаї, якими годує не тільки себе, а й чимало людей у світі. Скупа статистика врожайності – це доля конкретних селян, великих і малих господарств із своїми клопотами та успіхами, з вирощеними власноруч хлібом, овочами та фруктами, необхідним для держави продовольством, що з сіл та селищ тоненькими цівочками зливається у мільйонні показники. Якщо день при дні коло техніки поратися, уже на звук будеш знати, де яка ганч закралася. Микола працює механіком уже двадцять п'ять років.
Не кожен рік, коли поламається, ті робимо. Все всі не можуть знати. Щось знаємо, щось підкажемо. Комусь ми підказуємо. Все буває.
Так іде поочередно ремонт там тракторів. У мене на цьому тракторі вже і зносилось все, зараз повторно зробили ремонт двигуна, коробки, моста, передньої балки. І зараз вже весною в бой поїхати.
Фермерське господарство «Стріла» відносно молоде. Мічман у минулому Віктор Гора, як і багато військових, свого часу потрапив під скорочення. Коли приїхав додому, саме розпадалися колгоспи. Для початку орендував сто гектарів землі, тепер понад півтори тисячі. Не стоїть пусткою рілля, обдаровує господарів зерном і технічними культурами. Щоб отримати високі врожаї пшениці, озимого ріпаку, ячменю, цукрових буряків, учорашній моряк став не лише економістом.
але й агрономом. Здається, дрібниця, густота посівів не за технологією, або ж раптом із підживленням запізнилися. Чекай, що буде недобір врожаю. На цьому полі смуглянка, на сусідньому – фаворитка. Наші українські сорти виведені в Інституті фізіології рослин.
Вона реагує хорошо на азот, тобто, в принципі, проблем особливих таких немає. Щоб. І класність в основному третій, другий навіть клас.
Стрімкий зліт цін, зрозуміло, господарство не оминув. Але робота на землі – цикл безперервний. Закладене з осені мусиш доглянути і зібрати.
Цю роботу якось треба довести до якогось того логічного кінця, щоб були прибутки, були здобутки, була зарплата. Ну і, в принципі, була якась користь і суспільству, і мені там в тому числі.
Рослинництво – галузь затратна, господарюють через кредитування. Поїздив керівник по світах, і там у кредит хліб вирощують, але ж під які відсотки?
Кредитів практично немає, тому що мільйон-півтора – то це ж не є кредит, яким можна дане господарство утримувати. Тобто, щоб були нормальні кредити, були нормальні відсотки, тоді мова може пішла і за більш дешеву продукцію, там і рентабельність більш високу.
Вирощене на цих пагорбах зерно, впевнений хлібороб, не поступається іноземному. От тільки щодо ціни хліба з нового урожаю не береться прогнозувати. Щодня ситуація на аграрному ринку змінюється. Але що будемо зі збіжжям, не сумнівається. А де ж йому іще колоситися і тішити врожаями, як не тут, на наших щедрих українських ланах. Знайомтесь, зразковий вокальний ансамбль «Світанок», колектив юних красунь та неповторних голосів, які можна порівняти із мелодійними дзвіночками. А їх відгомін хочеться слухати і слухати довго-довго, поринаючи у мрії та фантазії. Вже не перший рік цей колектив стає лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Наполегливість та старання, згуртованість та неймовірно позитивний настрій дівчат з ансамблю, кажуть на Волині, здатні запалити будь-яке серце. В ансамблі «Світанок» займається п'ятдесят п'ять школярів старшої та молодшої груп. І хоча всі вони такі різні, але ж придивіться уважніше, кожна із них – це як один великий талант, один колектив, одна музична родина.
Діти дуже полюбляють співати щось веселе, про музику. Така в нас пісня є Анастасії Комлікової «Школа мрії». Тому що дітки сюди приходять навчатися і розкривати свій талант. Наш колектив здобуває багато перемог, тому що ми не лише на Україні виступаємо, приймаємо участь у фестивалях і конкурсах вокальних, але й також були за кордоном. Це в Польщі, місто Жешув, перше місце отримали, місто Лодзь, друге місце у нас було. В Болгарії дітки приймали участь у конкурсі вокального мистецтва.
Вокальне мистецтво колективу тісно переплітається із патріотичними мотивами, які феєричними, яскравими мелодіями звучать у усіх закутках Волині. Українські мотиви у виконанні світанку вражають у самісіньке серце.
Героїко-патріотична пісня зараз настільки вона важлива, і це виховання патріотичне, яке ми, як викладачі, як дорослі, дітям розкриваємо цей напрямок, прищеплюємо і любов до своєї вітчизни. І в наш час, в теперішній, повинно бути розуміння тих подій, які проходять на Сході.
Прославляємо наших героїв, які зараз на Сході і які були на Майдані. Вони підтримують нашу країну, і ми хочемо підтримати їх.
Уроки вокалу відбуваються двічі на тиждень, щонеділі зведені репетиції. І, звісно ж, є заняття з хореографії, де педагоги формують дитячий артистизм.
Розвивається мій слух, мій голос. Я почала краще співати порівняно з тими роками.
Якщо дитина має бажання, це легко. Навіть якщо в неї немає того таланту, але якщо в неї є бажання і дитина відвідує всі заняття, результати довго чекати не потрібно.
Як бачимо, бажання у цих талановитих дівчаток вистачає, адже у кожної з них є своя маленька мрія, яка завдяки їхній клопіткій праці та хорошим вокальним здібностям у майбутньому, сподіваються, стане реальністю. Велике серце дарує тепло та досвід маленькому серденьку. Маленька мрія стає великою метою. І для нас, українців, вона одна – пережити війну, відновити економіку, мирно будувати нове, своє українське суспільство, засноване на праці та любові. Тримаймося і до зустрічі!